Погляньте, це малесеньке фото у коробці для жіночих тіней. А ще на уламках дзеркал танцює балерина. Що це? Де це? Дивує? Ми розповімо. Це фестиваль неординарного Параджанова на Левандівці у культурно-мистецькому центрі «Супутник». У колишньому кінозалі «Супутника» усе навпаки. Глядачі помінялися з екраном місцями. І на його традиційній локації переглядають відеопортрет Параджанова. Обабіч гіфки, рухомі фото з кінофільмів режисера. Центром експозиції є дзеркальна інсталяція з назвою «Гостинність», на якій і танцює проекція балерини.
Это легенда о том, как история о том, как Параджанов встречал у себя в гостей знаменитую Майю Плисецкую.
І цитати. Тут усюди цитати Параджанова. Кожен уже має або знаходить свою найулюбленішу.
Вот эта цитата: «Я отомщу миру любовью».
Параджанов не лише славетний режисер, а й художник. Він створював неймовірні колажі. Спробувати зробити свій на фестивалі можете і ви.
Вы можете брать и создать вот здесь на столе свой коллаж. Просто брать картинку вот какую-то, что-то к чему-то прикладывать.
А малесеньке фото у коробці для жіночих тіней – це мистецька техніка асамбляж.
Сам ассамбляж, как бы, это тоже техника, в которой работал Параджанов. Здесь вы можете увидеть то, что вот на больших фотографиях у нас есть специально лупа, можно увеличить.
Фестиваль Параджанова – це ще й колаж мистецтв. Впродовж 10 днів тут театральні вистави, музика, літературні зустрічі, майстер-класи для дорослих та дітей і обов'язково щовечора перегляд кінострічок Параджанова.
Кінотеатр «Супутник», який колись був кінотеатром, в такий спосіб знову відновить свою діяльність. І ми транслюватимемо фільми на стіну супутника. Це буде такий імпровізаційний кінотеатр під відкритим небом.
Фестиваль знаменитого митця на Левандівці не випадково, адже саме тут є вулиця в його честь. Місцеві мешканці дуже раді, що і на їхніх вулицях тепер свято. Декотрі навіть прийшли у патріотичних футболках свого району.
Багато таких людей в такому віці, як я, і яким важко вибратися десь. А це просто подарунок надзвичайний.
І приємно, що така подія відбувається у Львові, тому що я колись у 2013 році я був в Єревані в музеї Параджанова.
Захоплена буквально за півроку дуже багато зробили в тому палаці. Багато. Молодці.
Ви ще не були на фестивалі Параджанова? 27 і 28 серпня він ще чекає на вас. Приходьте! Реалізовуєте цікавий, інноваційний та амбітний проект? Ставайте героєм рубрики «Візьми і зроби». Реєструйтесь за номером 032 297 1000.